Донецьк та Макіївка на зв'язку. Бавовна не дає спокою окупантам на Донбасі. На цей раз фіксували роботу дронів камікадзе. В містах палало і був чорний густий дим. Не забули поганяти противника і в інших регіонах, наприклад, на Херсонщині. Там, крім влучань, партизанам вдалося спалити майно та спорядження російських військових і приємним бонусом відчули усю спеку згорівши сам особовий склад ворога. Перелякалися, вочевидь, цього і в Криму. На півострові лунала тривога і перекривали міст у Керчі. Про кожну подію детально поговоримо у цьому випуску. Це канал "Сейчас", підписуйтесь і гайда дивитись. Зранку в Донецьку гучно. Місцеві повідомляють про обстріл Куйбишівського та Кіровського районів. Проте ще з вечора фіксували удари дронів камікадзе в мікрорайоні Абакумова. Місцеві чинуші дістали калькулятори та й давай рахувати. Отже, двадцять один снаряд, підкресливши, що це натівські, влучили по Донецьку. Нібито серед них були ще й касетні, обурюється один із ставленників Кремля. Забавовнило і в сусідній Макіївці. Від вибухів здіймався дим в передмісті, причому влучань було кілька, ось одне було також в самому місті. Гучно було й на окупованій Херсонщині. Гауляйтер Сальдо бідкається, сорок два снаряди влучило по десяти населеним пунктам. Наприклад, пише в Телеграм, що в Новій Каховці безпілотник потрапив у житловий будинок, пробивши дах та стелю, через що горіла покрівля. Активно діє рух опору АТЕШ. Партизани підпалили суху траву в кількох місцях біля позицій російських підрозділів, що спровокувало масштабну пожежу. Внаслідок чого було знищено три бліндажі, зруйновано окопи та траншеї підрозділу. Також було ліквідовано склади зброї та продуктів харчування, включаючи їх запаси. До двадцяти загарбників отримало опіки високого ступеня важкості. Тривожний вечір у агресорів в Криму. У тимчасово окупованому Севастополі лунала тривога о двадцять першій. Не дивно, але у той же час перекрили Кримський міст. Тим часом жителів півострова закликали готуватися до воєнної операції України. На думку першого заступника голови Меджлісу Нарімана Джеляла, Крим звільнятиметься різними шляхами, у тому числі й військовими. Далі його цитата. «Готуйте сумки, запаси, якісь необхідні речі, які допоможуть вам у разі військової операції. Відбудеться вона чи ні, будьте готові до неї. Швидше за все, вона відбудеться». Відомо, що Росія починає відновлювати склади ядерної зброї у Криму, проте поки що там зберігаються звичайні боєприпаси. Одне з таких місць має назву Феодосія тринадцять. Раніше такий радянський склад зброї масового знищення розміщувався неподалік Судака. Об'єкт будувався у тисяча дев'ятсот п'ятдесят перший та тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій роки. Чи очікуєте ви військової операції в Криму? Напишіть ваші прогнози в коментарях. А поки підпишіться та поставте вподобайку. Більше про бавовну на окупованих територіях далі у цьому відео. Про те, як гатили по загарбникам у Маріуполі, не пропустіть.
Маріуполь. Гучно. Таке повідомлення у телеграм-каналі Петро Андрющенка, радника мера, поки що непідконтрольного нам міста, з'явилося дванадцятого липня після опівдня. Згодом же він уточнив, приліт прийшовся по ворожому аеропорту. До цих слів долучив і докази. У небо піднялася густа хмара диму. Її фіксували із різних куточків міста. А місцева так звана проросійська влада узялася запевняти, мовляв, це спрацювала Пе Ве О. Окупаційні джерела повідомляють про перехват п'яти ракет «Хаймарс». Тим часом локальні пабліки не приховують влучання, навіть під тиском погроз. А очевидці підтверджують, бахнуло в районі аеропорту.
Это с аэропорта. У меня с окна видно, вот дым идет вовсю. И это причем не облака, это реально дым. Где-то в аэропорту.
Кажуть, що спочатку пролунало кілька бабахів, а згодом ще й сталася повторна детонація.
Тут были только что взрывы, пять взрывов, и полыхает аэродром.
Найгучніше у Приморському районі. Також повідомляють про звуки експлозій за містом. Прес-служба Маріупольської міськради доповнює, цитую, «Окупанти повідомляють, що на місце прильоту виїхали машини швидкої допомоги та пожежники. Також деякі окупанти написали про приліт біля будинків, але це не відповідає дійсності, адже поряд з аеропортом немає житлової забудови. Експерти віднайшли і місце влучання. Дані щодо ураження летовища підтвердилися. Що цікаво, пан Андрющенко розповів, що на цій локації напередодні були Хуснулін та Пушилін. Йдеться про віце-прем'єра уряду Ер Еф Марата Хуснуліна та ватажка так званої псевдореспубліки Де Ен Ер Дениса Пушиліна, які напередодні відвідали об'єкт. Перший дійсно публікував зранку дванадцятого липня фото із Маріуполя. Він підтверджував, що перебуває у місті з Пушиліним та представником окупаційної влади Донецької області Євгенієм Солнцевим. Однак о тринадцятій двадцять дев'ять чиновник заявив, що продовжує відрядження на Запоріжжя. Як гадаєте ви, чи зачепило інших окупантів, можливо, не такого високого калібру? Напишіть, будь ласка, в коментарях.